І так, фільм жахів. Тут, конечно, конечно, вообще. Все дуже-дуже в поганому стані. Щоб було легше, треба все об'єднати, а щоб потім було легше, треба запам'ятати, де який провід стоїть. Бо, наприклад, два роз'єма, але вони однакові. Їх можна переплутати. Так само тут. Це в двигун, це в двигун, це в двигун. Доброго здоров'я. На діагностиці такий апарат, наче як м'ясорубка чи що там. Чесно кажучи, не знаю. Доволі таке велике, важке. Самого ножа немає. Треба розібратися, що з нею не так. Керування майже електронне, тобто такі кнопочки невеличкі, пуск-стоп. По легенді згоріло реле пускове, але двигун цілий. Треба подивитись. При спробі включити, тобто воно якби включається, але двигун запустити не дає. Ну, по-перше, тут мікрік, а по-друге, я десь бачив, наче ще якийсь датчик був. Ну, так не видно. Тобто без закриття кришки нічого не вийде. Доволі поюзане вже. Тут трохи рижий, смердить неприємно. Тут у нас вилка на одну фазу і конденсатор, то, мабуть, двигун трьохфазний. І на цьому конденсаторі опір, трохи підгорівший, але він повинен тут стояти для того, щоб розряджати цю ємність, щоб током не вбило мене, коли я туди пальцями полізу. То на роботу він не впливає.
І там яке ще пускове, як мені кажуть, реле. Але то вже цікавіше. Може, тоді і конденсатор пусковий, а працює вже без нього. І відповідно тоді цей опір згорів після того, як конденсатор працював довше, ніж треба. Платка наче в гарному стані, але чому такі п'ятна? Двигун наче в гарному стані, але дивіться, отут якби ізоляція наче окремо, а тут вона на проводі. Тобто наче воно тут прикипіло трохи. Отут наче такі плями, як вода. Ну і здається, отут трохи таки шкваркнуло. Це пускове. Ага, да. Значить, тріщина. То я думаю, що могло таке бути, що це було декілька часу в залившому стані. Відповідно, конденсатор був довше під напругою, відповідно, цей резистор тому й підплавився, але тоді повинен і двигун був трохи постраждати. Цікава конструкція. Кришка знімається знизу, плату можна зняти знизу, конденсатор і оце пускове, щоб зняти, треба десь отам, мабуть, викручувати. Тобто треба знімати повністю оцю платформу. Дійсно, тут кріплення, але то кріплення кронштейну для кріплення вже самого реле. Можна було, не розбираючи, поміняти саме реле доволі швидко. Знімаю пускове, а тут, дивіться, це іржа. І тут так само іржа. Дивно. Візуально сальник в порядку. Тяжко, важко знялося. Такий привід. Ну тут наче все нормально. Протікало зовсім-зовсім трошки. Так все сухо. Оце мені не зрозуміло. Дивіться. Вивід наче видернутий з самої ємності. Ну і відповідно вона стоїть ну, зовсім не перпендикулярно. Зовсім.
Значить, плата отак стоїть. Тобто верх-верх — це низ. Могло бути таке, що вдарили сильно вниз і воно так отпало. Могло. Да. Совається. Я знаю, чому конденсатор був видраний. Дивіться, оце край корпусу. Конденсатор за нього виступає. То як як открутить і дерти наверх, то якраз впирається першим чергом у конденсатор, потім у трансформатор. То його тоді і видрали, коли розбирали. Знімав роз'єми, з плати випав кусок припою. Невеличкий, але все одно.
Не відходячи від каси, потрібно розібрати таку саму, можливо, з таким самим дефектом. У другої вилка інша, ну, більш схоже, що заводська. Тут так само, тут наче так само, і там так само. А ну. Опа, знаємо, як знімати. Тут так само, і тут оплавилося. Да, так само оплавилося. Таке саме, таке саме. Цікаво дістатися до конденсатора, бо щось там блищить. Плата трохи інша, але з нею все в порядку. В принципі, да. А от тут, звісно, трохи штирьок поплавився. Так кажуть, щось пішло не так. І тут так само трохи іржи. Тут плавилося. Таке собі. Оце пускове реле. Як воно працює? Значить, ми подаємо, ну тут в нього виходить три клеми. Одна клема, друга клема і це третя клема. Значить, ми подаємо на цей дріт струм. І коли струм доволі високий, там всередині повинні замкнутися контакти і підключити конденсатор на якусь з обмоток. Двигун запускається, струм падає, і відповідно релюха відпускає і відпускає, розмикає конденсатор. Але дивіться, яка тут тема. Бачите? Провід тут горів.
Спрацював як запобіжник. Схемотехнічно то виглядає так. У нас є двигун, в нього є якась робоча обмотка. Намальована як трьохфазний, ну неважливо. Є якась обмотка, значить, ця робоча, і вона під'єднується до мережі. В розрив ми включаємо оце реле пускове за таким товстим проводом. І відповідно, в нас струм двигуна протікає через цей, цю котушку, через цей провід. І є ще одна пускова обмотка, яка підключається до конденсатора. Ну, можливо, буде ще робочий конденсатор. Коли в нас е, схема вимкнена, відповідно, контакти розімкнені, і струм сюди не потече. Ми включаємо, двигун стоїть, відповідно, тут протікає великий струм. Зроблено так, що якір підтягується котушкою і замикає контакти. Відповідно, в нас протікає оцей струм і протікає через пусковий конденсатор, через пускову обмотку ще такий струм. Відповідно, двигун починає розкручуватись. Коли він розкручується, в нас тут струм падає з пускового на якийсь робочий. І це реле розраховано так, що після того, як струм впаде до номінального, котушка вже не може утримувати якір, і він відпускається. Відповідно, розмикається цеп. Ось, о, дивіться, оце контакти, вони зверху, а отут якір. І конкретно це реле повинно бути встановлене так, щоб тут був верх, тут був низ. Тому що оцей якір з цими подвіжними контактами, він фактично падає вниз під силою земного тяжіння. Це таке реле. Є ще інше реле. В ньому використовується інший підхід. Також двигун, в нього є робоча обмотка, пускова обмотка, під'єднується в мережу. Але реле намотано тонким проводом, розраховано на напругу і нормальні контактні, контакти замкнуті. Що відбувається? Коли ми приєднуємо до мережі двигун, тут у нас починає протікати струм, але ротор не обертається, він стоїть на місці. Відповідно, на цій робочій, чи це одвід якийсь, значить, на цій обмотці в нас немає напруги, або вона дуже мала.
Якщо тут мала напруга, то в нас ці контакти залишаються замкнутими, бо ця котушка не має напруги для того, щоб е, зробити таке зусилля, щоб відключити контакти. Коли двигун розкручується, в нас тут, тут е, напруга двісті двадцять вольт, протікає нормальний струм, і ротор, е, ну, можливо, генерує в цій обмотці напругу, як, ну, така, як в мережі. Відповідно, тут у нас виникає разність потенціалів, яка дозволяє цій котушці втягнути якір і розімкнути контакти. От приклад такого пускового реле. <clears throat> Дивіться, контакти нормально замкнені, котушка намотана тонким проводом. І так само у цьому реле є, зараз як воно дівається, позначення топ. Тобто це реле повинно встановлювати отак, щоб це положення було догори. Для того, щоб у нас якесь зусилля не заважало, ну в даному випадку, да, в даному випадку, щоб воно не заважало спрацювати, бо тут доволі слабка пружинка, і зусилля тут робиться невеличке. Тобто два реле, різні принципи, різні підключення. До речі, ось обмотки я наміряв. Тобто, скоріш за все, оце робоча обмотка, в неї малий опір, а це пускова обмотка, яка під'єднується до конденсатора. А це, виходить, послідовне з'єднання двох обмоток. Купив для ремонту резистори, конденсатор і пускові. І дивіться, є одна три аш пі, ну одна третя лошадиної сили кобилявської, і одна друга. Якщо подивитися, як намотано, і оцей оригінальний, то дуже схоже якраз на одну третю. Оцей шаг оцих виводів однаковий. Так що я думаю, що в оригіналі от таке стояло. І якось дуже вони слабенько це зробили. Мені просять підпаяти. Ну і так тут так само. Якби контактна сварка, але така якась слабенька-слабенька. Не знаю, як це вийде припаяти. Ну, спробую з кислотою.
Електроліт впаяний, проводи підключені, реле встановлено, резистор приєднано. Тепер для запуску треба його перевернути догори ногами чи як на ноги поставити, бо це не робоче положення, так не можна включати. Ну що, кришку вділи, закрили, перше включення. Ну, чудово. Нема питань. На максимальний струм запуску. Ну, хай буде шість з половиною, але він все не бере. Робочий струм чотири ампери. По паспорту п'ять. На другому також встановив, там почистив. Двигун, проводи, опір розрядний. Тут нічого не трогав. Все, можна збирати. І так, другий включено в розетку. Ну, наче пускається нормально. Так, є. Ну і параметри такі самі. Так що нормально.